Їдуть, щоб зафіксували, складаємо протокол.
Глянемо, чи робиться робота, бо якщо робота не
Ні, ні. Ми маємо право викликати міліцію, поліцію для того, щоб вони нам сказали, чи вони дозволяли вчора земляні роботи поблизу ось цього. От. Бо на ці земляні роботи, згідно постанови нашої, прийнятої міською радою, поліція повинна була дати дозвіл. Міська рада і поліція. Міська рада умила руки. Якщо ще поліція умиє руки, ну я не знаю, ми тоді я вважаю, що ми маємо право звертатися на гарячу лінію облдержадміністрації і
Зараз будемо це робити.
Будинку номер по вулиці Бульвар Шевченка, 9. Хочуть, щоб до цього будинку під'їхав, не знаю, наряд або людина, котра має право скласти протокол проведення незаконних земляних робіт біля, так сказати, фундаменту даного будинку. Тому що якщо цей будинок розсипеться так, як це сталося в Луцьку або в Одесі, то, мабуть, частину вини буде нести Нововолинська поліція. Згідно постанови, на такі земляні роботи повинен був дозвіл бути Нововолинської поліції для того, щоб це зробити.
Чому?
Тому що так вирішив заступник голови міської ради.
Стоїть, забираємо машину.
Ми тільки що з міської ради. Яка бумага? Бумага у мене така, що я отам вон живу. Отака у мене бумага. Понимаєте?
Їде міліція,
Да мені по барабану.
Вроді стоїть, бачите, все нормально.
Ну, а
там фундамент ще нижче, ще на метр 20 туди вниз. Нижче.
Взагалі ви в курсі, що фундамент
Ні, я в курсі, але я вам об'ясню, яка система. Це фундамент весь іде побудований з цегли. Товщина фундаменту 85 сантиметрів. Але сам фундамент, це ще йде, оце, що ми точку відправною вирили, і це ще метр 20 вниз, це йде бетон. Оце називається фундамент. А це просто так, як...
Камінь забетонований.
Він з желізом, оце вниз туди йде, а оце вже
Я не бачу там абсолютно ніякого металевого крепу.
ну, станіться просто середини.
Я не бачу.
Ну що ми вам скривати фундамент будемо? То ж не будемо.
Зараз всередину йдемо подивимося.
Від наших розговорів нічого не поміняється.
Да.
Ні, давайте ми не будемо спорити, є начальство, хай рішає. Ми спорити не будемо.
Ви вирішите з власником, і ми, він скаже призупинити, ми призупинимо.
Нам дали завдання скажемо,
Скаже працювати, будемо працювати.
що ми будемо рішати?
Ну, розумієте, ми що да, ми так же само заробляємо гроші, як і буквально ви всі.
У вас претензії, у вас Ми не маємо
Так що до нас якісь претензії, мені кажеться, абсолютно.
Ні,
Вибачайте, може, що не так. Бачите.
Ви собі працюєте, ми зараз вже просто якщо
Хазяїном говоріть, і ну, всі
інструмент закрити, може інструмент.
Скажіть, будь ласка, чи був виданий поліції дозвіл на земляні роботи згідно постанови?
Чого поліція має видавати дозвіл? Якої постанови?
Є постанова на земляні роботи.
Поліція видає таку
Так. Міська рада і поліція.
Поліція не видає постанов, шановна, ні на які проведення земляних
Не постанов, а
Постанови, а дозвіл.
робіт.
Що?
Дозвіл ніхто не видає. У нас немає навіть такої служби, яка займається земельними роботами.
Хорошо, тоді скажіть, будь ласка, навіщо в інтернеті друкується спеціальний на 36 листах такий документ, який прийнятий міською радою, а ваш начальник поліції, мабуть, теж в міській раді знаходиться.
Постанова
І там написано, що на земляні роботи, які проводяться поблизу фундаменту житлового будинку багатоквартирного, повинен бути дозвіл, виданий міською радою і міською поліцією. Це пункт, це пункт.
Міська поліція, ще раз кажу, не видає дозвіл.
Це питання ми не будемо оспарювати. Це питання треба
Заперечую.
Ви мені по 10-му разу говорите, я кажу, ми не займаємось земляними роботами, для цього є спеціальні служби.
Ви б написали листа начальнику поліції, та й все. Він би вам дав би відповідь.
Якщо міська рада прийняла закон, що що там постанову, поміняти труби, зробити вам краще.
Ви тут проживаєте?
Мені краще зробити, коли мені одну вирубають, а тут вхід робиться в підвал.
Молодой человек, ми хочемо вас ознайомити.
І в підвал.
Так, і буде розбиватися фундамент.
Заміна труб, заміна труб проводиться далі.
І мій будинок впаде, моя квартира. Що я буду робити? Ви мені надасте житло?
Дивіться, підприємець не надає нам дозвільні
Питаю.
Тут планується руйнація фундаменту.
документи, адвокат написав запит, щоб предоставити нам копію
Є дозвіл?
Він нам не предоставляє.
дозвільних документів.
Власник де того?
Нам не надають.
Вони на 3 годині будуть.
Може, вас викликати, щоб ви нам
Коли запит написав?
Має бути архітектор,
помогли.
14-го.
власник є
Відповідь не прийшла.
Ні.
Ну,
Нам треба дозвільні копії дозвільних документів. Власник ігнорує.
Власник повністю ігнорує. Ну то якщо власник не має дозволів, тоді значить.
слухайте, ну дозволи ж дає мерія, так же ж?
Прохання до вас.
Ви туди не зверталися?
Власник
Ми тільки оттуда.
А
Тільки
Ви не
вони що вам сказали?
контроль, вони все Вони не дають.
перебивайте нас
Щоб припинили будівельні будь-які будівельні
Розумієте, ми не можемо не складати нічого, у нас немає такого поняття, що ми маємо припиняти якісь роботи. Дивіться, це чисто ви звертаєтесь до адвоката з цивільним позовом. Адвокат дає цей позов на суд, що от мешканці даного будинку не згідні. Ви ж коли якісь підписувати мали бумаги, що у вас там це. От я вам пояснюю просто, ви мене послухайте. Що ми, типу, мешканці будинку, цей власник, який будує, він має вас взяти дозвіл, що от всі мешканці, ну там якийсь там відсоток згідний з тим, що ви, типу, це от, що от він буде там розбивати фундамент, да, що там, наприклад, ну там може 2-3 квартири бути не згідні. Ну то самі розумієте, наприклад, 100-квартирного будинку, дві квартири не згідні, ну то це якось, скажімо, по математиці большинство, скажімо. Але якщо людина, наприклад, не приходила до вас, не робила, то значить на це тоді вам треба звертатися до адвоката з цивільним позовом.
Ні, я не на роботі під своїм
В зв'язку з тим, що от особа, яка проводить тут якісь там ремонтні роботи, чи що він там проводить, я не знаю, будівельні роботи, не надала вам ніяких копій документів. Значить, ви тоді в такому разі звертаєтесь до адвоката, звертаєтесь в суд. Якщо в суда буде постанова на припинення будівельних робіт, вона буде у вас на руках, а та особа далі проводить, тоді ми вже приходимо і ту особу там забираємо в неї там інструменти і так далі. Ну поки нема такого, ми не маємо права, розумієте? Бо ми не знаємо, чи є в людини положення.
Але це вже тягнеться
Справа термінова. Розумієте, вони вчора за годину За годину в нього плану, бачите, він вже сьогодні хоче побудувати фундамент. Вже. Тільки що ушли майстри.
Бо це все тягнеться, це не то, що сьогодні.
Це терміново, але коли ми підемо до адвоката, напишемо заяву, відбудеться суд, це час. У мене в стіні вчора журналіст зафіксував, пішли тріщини. Я боюсь провалитись, у мене вікна дивіться.
Бачите, ми теж зараз немає такого. Якби тут був, наприклад, ця власник, я поняв, він у вас скривається, від нас не бачить.
Не скривається, 11 години має бути
Але стояти тут, а ми ж теж не можемо.
Ну, ми можемо до нього подзвонити, я
Ну, подзвоніть, якщо він приїде,
На 11 годину, якщо ви зачекаєте, буквально 2 хвилини.
Зараз на 11 годину. Ви розумієте, я тільки що не поясню, це все тягнеться вже більше як 2 місяці. Ми хочемо, щоб призупинити роботи до повного вияснення. От оце нам треба, призупинити.
Ну, а в міську раду ви зверталися?
Ну, Сторонський тільки що позвонив до нього, сказав, призупинити, ми приходимо, роботи проводяться далі. Як він проб'є самовольно, маємо дозвола чи немає, ми рухнемо, і що тоді буде? Якщо він буде нести відповідальність, нам від того не легше.
При нас дзвонив Сторонський йому, він сказав, що
Але мені не легше, якщо ми на квартиру провалимо.
А він взагалі не
Він повинен призупинити роботи до повного вияснення.
Бачите,
Сторонський позвонив до нього, ми прийшли, хай 15-20 після того, як він На 11 годину буде розбито.
Підійдіть, будь ласка, бачите, фундамент такі кругом порожнини.
Я не знаю,
Але роботи проводяться
Так, ні, ну так просто, кажуть, на хлопський розум.
Ну, або, мабуть, скоріше всього, що будуть робити.
Можете прийти?
Я не збираюся говорити, у мене зовсім інакше зараз справа. А Савчук має адресу проживання. І хай його там шукають. У нього є мама, у нього є сім'я. Я його не мама.
Вивіз 8 камазів землі.
Ну що я зроблю?
8. Вириває, вкопується. Вчора тут за годину вивезли два камази. Біда. Біда, це термінова справа. Це не можемо чекати. Да. Ну, а як? Як можна, от, щоб припинили людину?
Нам треба власника.
Він
Якщо власник не з'являється, то
23 числа мене є заява. Відрубав нам кабель англічані на під'їзд. Електрик вийшов, взявся за голову, я в шокі. Будівельники відрізали більше 1,5 метра кабель, мотивуючи тим, що земля за межами.
Нема ніяк, він до вас взагалі не підходив, ні до кого.
Ні,
А ви так питалися, може хтось з кимось спілкувався з вами?
Ні, от вся громада. Ми, бачите, нас мало.
Ну я бачу, там квартира.
І ми, ну, я можу вам показати адвокатський запит на міську раду, на архітектора. Адвокат вимагає, ну як вимагає, законним чином. Поставити
Давайте тако, я зараз беру.
Нічого не показував. Чого це все і почалося? Тут ясно сказав, покажи, надай ксерокопії документів. Ми подивимося.
Ні, давайте тако. Ні, та я спокійно, я просто будемо робити так, щоб це. Я буду записувати, тому що я кажу одне, а ви потім кажете, ігноруєте про те, що це.
Добре, то в нас теж є, записують все.
Нічого проти немає, пишіть.
Це може зупинити тільки архбудконтроль. Інспекція призначається рішенням чи по скарзі мешканців, чи по цьому. Приїжджає інспектор архбудконтролю, він здійснює перевірку, здійснює документи, здійснює правомірність. І це, тобто, ну, зміна не може правомірність. Тобто, якщо людина проступила, є офіційна декларація, то перешкоджати, я вам скажу чесно, не це. Але то, що не показав Олег, то не це.
Да, довести до відома, показати наявність документів.
Так є ж документи.
Але показати, як ми прочитати.
За затвердженням проекту
Завтра є власність.
Робочий висновок експертизи. Позитивний висновок.
Ні, я розказую сторону закону. Я
За весь час зараз якийсь документ не
Проект є у вас?
Ну, а як же, да?
побачив. За весь час якийсь документ хоч я здалека побачив.
Ось є проект.
Якийсь там висновок, якийсь
Багато я показував.
Читає, тільки він міліція, я ж його ще не взяв. Ні, я в руки мені ніхто не дає.
Всі покажуть.
Титульна сторінка проєкту є? Назва там де.
Та, ну так як є цей, як декларація.
Можна глянути?
Ні, я просто депутат і голова комісії.
А це шостий дом, так?
Це там перший раз показали.
Типа, що має бути?
Це отаке воно має бути?
А чого воно під землею?
Олег Карлович.
Кажіть.
Олег Карлович.
Помилково.
Зачекайте, зачекайте, зачекайте.
Ще від восьмого року цього висновку? Що так довго?
Ну як роблять, коли роблять
Це, по-моєму, вже це вже, по-моєму,
Ну то роблять тоді, скільки є можливо, людина робить, коли має можливість.
Скажіть, будь ласка, фотографія це так, як воно має виглядати?
Можуть змінюватися під час реконструкції, може змінюватися фасад.
Так, але ж тут немає, що має, що підвал має.
Ну подивіться, ну я ж вам показую все.
Покажіть мені, будь ласка, розрахунки.
Ну як зараз? Я ж показував тоді. Ви мене не слухали.
Ти казав, що в мене є все, я нічого не дам.
Я тоді то я вам і не даю його, я вам показую. Да, я ж вам не я і тоді казав, що не дам, і зараз не даю. Я для цього.
Ну так все розробити.
От.
Скажіть мені, будь ласка, де у вас є розрахунки?
Які розрахунки?
Розрахунки, які я хочу розрахунки.
То зараз ми вже побачили проект.
Будь ласка. Будь ласка.
Я вам ж тоді показував, мене ж не слухали.
Зараз ми побачили проект.
Я дивилася на цей проект, і я вас слухала уважно, Олег Карлович. Просто я не думала, що ви будете ковиряти фундамент і в ньому робити. Ви в курсі, що не можна в фундаменті робити ніяких дирок.
Оцього ми не бачили, нам ніхто його не показував.
Ви проект не переглядали. Можна це робити, тому що
Ти нам його не давав.
А на підставі чого?
На підставі чого? Проекту?
А де тут розрахунок, що будинок не впаде?
Ну, от, а який
Фундамент навантаження.
Чому він має право? Тому що, дивіться,
Тому що ви порушуєте фундамент, а здійсно технічних характеристик.
Є це, показується, які робляться от, шпилера, даються для того, щоб укріплювати ті стіни, де буде пройом.
Укріплюєте ті стіни, де буде пройом. А якщо
А на чому шпилер буде лежати?
То я
На цеглі зарубується цеглу і
Рамка
Цегла такі
Він ж не монолітний фундамент.
рамка
Це ж не монолітний фундамент.
Це ж не фундамент, це цегла. Я ж фундамент не чіпаю.
Ну а ти ж пробивати.
Та, що має
От є проект. Там нема
Сварити електродом
Де ваш є дозвіл на ці земляні роботи викопати ось тут котлован глибиною 3 метри? Де ваш дозвіл? Хто вам дозволив це зробити?
Згідно проекту я маю право.
Як це згідно яке?
Яка глибина?
Ну от, згідно проекту.
Яка глибина?
Де от сходи?
Давайте зараз я покажу.
Яка глибина там? Там було віддільно, саме сходи були. От, сходи. Скільки там глибина?
3 метри, так?
3 метри.
А вже вирили 3,21.
Подушка ж мусить бути.
Ні, це неправильно.
А 3 метри це буде.
А у вас общого 3. Значить, тут же подушка заснована ж у вас.
Має бути подушка.
Я розумію, значить, подушка вже повинна входити, це ж проект. В цих 3 метри.
Ви знаєте, я вам скажу, де ви бачите, що
Ну, от дивіться, гляньте, 3 метри, це всього повністю. Це вже разом з подушкою.
Так, а от скільки це? Скільки? А в мене скільки?
А у вас же вирили 3,21.
Ну, то 21 це не є порушення.
Чому не є? Ви ж далі його будете. Ви ж його далі будете рити.
Я маю зараз робити подушку. Ну ви що? Ну що ви говорите? Подушка робиться зараз там. Яке ж далі робити?
А висота подушки яка має
А висота подушки яка?
Там згідно проекту треба ж подивитися, я ж не пам'ятаю.
Ну хорошо, якщо є 3,21, висота подушки йде, наприклад, 50 сантиметрів, це ви з 21
Давайте я скажу пару слів, потім будете говорити.
Ну, я більше зроблю, я зроблю більшу подушку, зроблю
забираєте. Ви ж кажете, що все це,
Зараз, потім я розкажу. Значить, історія, звідки ми узнали, це почалося з того, що перезвонив мені депутат Гоцка, ми до нього зверталися і каже: Володимир Дмитрович, я тебе направляю депутатське звернення, воно є десь копія, всі є, Шведов є. І по цьому я тоді викликаю, значить, Олега Карловича, кажу: Олег Карлович, давай всі документи. Була Чайка Олена Іванівна, як генеральний директор, каже, бо там десь в одному з листів, то що Гоцка приложив, є, що є тріщини. Кажу, і обсидити, що є тріщини, то поставити маяки, подивитися, чи вони розширяються. А маяки, ну є такий технічний термін. Вона мені вчора перезвонила, що вона тріщин не лише там, маяки вона не вставила. Вчора у мене була група людей, були ви, були.
Да, ми були.
Значить, ми домовилися, що я сказав, що має до кінця дня привезти, то він привіз до кінця дня свою ранку привіз. Але я подумав, подумав, то і ми вчора з Оленою Михайловною направили на техінспекцію оті всі звернення депутата, там і адвокатські запити, далі. Хай приїжджає технічна інспекція, бо вони мають право зупиняти, штрафувати і так далі.
Ну для того треба призупинити роботу, напевно.
Я не маю права.
А чого?
Не маю.
Ну поки вони приїдуть, він зробить все, що йому
Ну не маю права.
Добре, а поки приїде інспекція технічна, І квартира завалиться, так як це було в
Я єдине можу сказати, що
Він буде відповідати, а я де буду жити?
Олег Карлович, Олег Карлович.
Де я буду жити?
Тихо, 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 тихо.
Я не кричу.
Тихо, Олег Карлович, давай так, наші жильці, раз конфлікт, раз вони все показали на початку. Зупиніть на ці пару днів, поки.
Я зупиню, але я зроблю тут фундамент, там не буду пробивати нічого.
Я зупиню, але фундамент.
Давайте, щоб розумієте, Це не мені, а вам тут разом з ними жити.
Ну, не буду пробивати пройом.
Вас ви співвласники. Та для чого конфлікт?
Це ви говорите, що
Нас ніхто не питав навіть дозволу.
Ні, ні. Співвласники будинку.
Правильно, але він каже, все моє, що хочете, буду робити.
Ми співвласники, але нам
Він власник свого приміщення.
От тобі Володимир Дмитрович підтвердив, що ти власник свого, а не
Приміщення, Підвалу ми всі власники.
Ні, ні.
Сказав, це все моє, що хочете, буду робити.
Підвал купив, є акт продажу разом з магазином.
Цей приміщення підвальне належить Приступчуку.
Йому, да,
Ми маємо там своє приміщення підвальне.
Да.
Але фундамент Приступчуку не належить.
Тобто є акти, все є.
Несучі стіни будинки Приступчуку не належать. Прибудинкова територія на відстані 5 метрів від будинку є спільною власністю будинку. Це прописано в законі, шановний.
Трошки не так.
Читайте, це точно так. Це вичитано в інтернеті.
Трошки не так.
Ну, що ви слухаєте?
Ну то в інтернеті воно все.
Чи в законі?
В законі.
В інтернеті можна все написати.
з інтернету, вибачте.
Значить,
Льонечка, Льоня, з тобою я не хочу розмовляти. Ми з тобою на різних мовах розмовляємо.
Переслухайте мене. До 1 липня власником будівлі є міська рада,
А з першого
а балансоутримувач, ну дайте я закінчу. Балансоутримувач є ЖЕК, я є начальник ЖЕК. І прибудинкова територія обслуговується ЖЕКом, значить ви ж не маєте ніякого права до нього. Але так як є проект, а проект він не так іде. Є державна експертиза. Є дозвіл на початок робіт тої самої інспекції, яка приїде. Я, Олег Михайлович, прошу. Я не маю права, прошу, зупини роботу. Лист пішов. Якщо треба, давай, щоб ми дозволимо, щоб приїхали, щоб знову зібрали людей, щоб знати всі питання. Ну для чого? Для чого?
І хай надасть ксерокопію всіх своїх дозволів.
Я вам не буду надавати, для цього є інспекція.
Хорошо, так ви незалежну інспекцію для себе.
Чекай, чекай.
І конфлікт исчерпан.
Давай так.
Що все добре.
Давай так. Значить, у нас копії є, Олена Михайлівна, є копія
Декларації і експертизи.
декларації експертизи. Копія у нас є. Треба У нас
Ми сумніваємося в правильності.
Зараз ми з вами за весь час зустрілись, а ці роботи вже ведуться більше як 3 місяці.
Ну, Гоцка мені в понеділок це прислав, значить.
І ми не можемо добитися. Але, Володимир Дмитрович, за 3 місяці вивезено дуже багато камазів землі з підвального приміщення, тут вирито. І нам
Ще одне. Я звернув увагу, це дуже для вас. Дівчата, ну заслухайте, бо потім будете потеряти. Справа в тому, що раз є проект,
Вона відмову.
Кинувся.
Ну, про що ви?
Ну, або давайте я закінчу, будете говорити. Значить, для того, щоб відповідь, бо це ж робить робітники заводу, то що?
Роботи має працювати ліцензована організація, і технічний нагляд за роботами має бути ліцензована людина. У нас в місті тільки дві людини є, які мають право робити технічний нагляд. Це Грицай Володимир Дмитрович і Мазур. Я глянув, значить, по документах договір заключений з Мазуром. Це технічний нагляд, який треба, щоб на тій нараді, які другий раз тоді, щоб теж був. Бо от він перший несе відповідальність, бо він технічний нагляд. Далі, ліцензована організація. Я подивився там Сантехмонтаж. Ліцензії на роботи в них є. Не треба. Я нічого не хочу, я нічого не роблю, я просто прийшов роз'яснити.
Ні, ну ви ж хотіли, я вам буду розповідати. Ні, ну ви ж не даєте.
Я тут при чому? Отому я кажу, Олег Карлович, щоб далі конфлікт не розвивався, зупиніть роботу. Листа я направив на фінінспекцію і ще перезвоню, щоб вони не тягнули, а приїхали. І знову зібрати тоді людей, тоді вже будете мати претензії до тих, хто давав дозвіл.
Щоб зараз нам все пояснили за весь час, що ми в нього просимо показати.
Ну я ж я не
Володя, та це Я тоді виносив вам проект.
Я не Приступчук.
Я вам давав тоді проект, ти не слухав і не хотів почути мене. Коли я виніс тоді проект і показав
Сказав, в мене все є, але я нікому нічого не дав.
Показав Тамарі Андріївні, а тепер
Я не маю права такого. Коли
починаєте одну ту саму
Заяву. Мені відповідала Чайка. Хто така Чайка?
Генеральний директор об'єднання.
Де вона тут є?
Її
Вас емоції чи амбіції вами володіють?
Всі люди хочуть, правильно народ?
Чи це принципові?
Ми всі хочемо під'їзди.
Хотіти можна, що
У нас є дачі.
Ви зайдіть в підвал і подивіться, який підвал був до і який підвал зараз, які стіни.
Ми от їздимо велосипедами, дачі.
І якщо цегла знаходиться, якщо цегла, я показую, я розповідаю, так само, як ви в себе в квартирі робите ремонт, я роблю в себе в
Що картошка, цибуля,
Щоб я забрав приватну власність.
своєму приміщенні. А в підвальному приміщенні цегла мокра,
Яку приватну
Я ще раз кажу, щоб я забрав
постійно. Я можу вас завести, показати фотографії до і після. І те, що я цеглу сушу, це вам на користь, мені в тому числі, для цілого будинку. Повірте, зайдіть в підвали суміжні, гляньте, що там робиться. Ну, а в мене сухо, тільки мокра стіна там, де межує з вашими підвалами. Все. Тому що межує з землею, земля засипана. От, на рівень пів метра тих, яких я знімаю згідно проекту, щоб углубитися, щоб цеглу вичистити від землі, а залишитися на фундамент.
У мене є ще одна квартира, Там є підвал. Чому в нашому домі нема підвалів?
Люди добрі, ви ж трошки розбирайтеся, є чоловіки, ви просто...
Ну не всі. Ну я знаю, багатьох.
У мене так само
Ми що, самі рижі?
Я не маленька дитина.
То що вам потрібно?
Чи ми самі хужі? Я не поняла.
Олег Карлович, якщо людина має технічну освіту, ну, хай піде до вас.
Ну, я ж запрошую,
Сядьте за стіл, покажіть нам, покажіть документацію. Нічого не ховайте. Нічого не ховайте.
Ми перший раз, що від нас вроді би як не ховають.
Володя, не обманюй.
Перший раз ми чуємо людину.
Вже ви написали брехню, що затопив водоканал.
Давайте, чуєш, Олег
Я взяв, вже взяв.
Мужчина має таке Зверху
Олег Олег Карлович, давай нікого не обвиняти. Давайте мирно сядьте, почитайте документи. Зовсім помінялися компанія. Зовсім. Зовсім.
Але там не жили.